Сьогодні в програмі школярам Одеси розповіли про перспективи офіцерської кар'єри. Водолази В М С провели чергові тренування. Кадровики підвищують імідж українського флоту.
Близько дев'ятнадцятої години вчорашнього вечора незаконне збройне формування чисельністю до тридцяти осіб під прикриттям вісімдесятидвохміліметрових мінометів намагалось порушити межі нашої оборони біля Майорська. Противник був вчасно виявлений. В ході двогодинного бою нападники понесли втрати та відступили. В той самий час невелика група бойовиків здійснила схожу спробу на підступах до Мар'їнки, але і там наші захисники їм жодних шансів не залишили. Також підрозділи сил АТО біля Новгородського були прицільно обстріляні з озброєння бойових машин піхоти та зенітних установок. З опівночі і до цього часу вже зафіксовано понад п'ять збройних провокацій з боку російсько-терористичних бандформувань.
Голова Держприкордонслужби Віктор Назаренко та очільник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський зустрілися у Краматорську з військовослужбовцями, які взяли участь у пілотному проєкті «Нове обличчя кордону». Це молоді патріоти з Артемівська, Маріуполя та Волновахи.
Ми їм довіряємо всю Україну і ми їм довіряємо наше майбутнє, тому що від них залежить то, як люди будуть ставитися до прикордонників і до України в цілому.
Новобранці пройшли курс підготовки і тепер посилять лави прикордонників на контрольних пунктах у зоні проведення АТО. Такі новації дозволять залучати мешканців Луганської та Донецької областей до військової служби. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Вчора, за результатами відпрацювання оперативної інформації співробітниками Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з офіцерами відділу спеціальних операцій штабу АТО у районі населеного пункту Великі Новосілки було виявлено схованку зі зброєю та боєприпасами ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Зокрема, півтора десятки протитанкових ручних гранатометів і більше дванадцяти тисяч набоїв різного калібру та типу до стрілецької зброї. Значна частина зброї та боєприпасів виготовлена на російських підприємствах після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
З Житомирського полігону повернулися морпіхи Одеського окремого батальйону. Протягом трьох тижнів підрозділи відпрацьовували бойове злагодження та виконували поставлені завдання.
Э, Рота проходила с- слаживание э, отделений, взводов и ротно-тактической группы. Э, второй роты морской пехоты. Э, Были боевые стрельбы отделений взводов, э, тактика, медицина.
У батальйоні служать як контрактники, так і мобілізовані воїни, тож такі виїзди у поля допомагають їм налагодити взаємодію.
Сложнее всего, наверное, было найти общий язык вот, между военнослужащими. Вот, потому что у нас как бы часть э, контрактников, часть еще мобилизированных. Вот, разная возрастная группа разная. Вот, в этом плане было сложно. Но мы с этим тоже справились успешно.
Морські піхотинці і надалі відпрацьовуватимуть елементи бойової підготовки, в тому числі і на військових полігонах. Ольга Магазинська, Даніїл Вржещ, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.
На території Західної військово-морської бази пройшли чергові тренування дайверів аварійно-рятувального загону В М С України. Під час пірнань водолази мають виконати завдання різної складності, аби підтвердити свою кваліфікацію.
В основном это осмотры кораблей единиц, очистка донно-забортной арматуры, осмотры этой же, все рули, винторулевую группу осматриваем. Во времена тревог различных, то есть мины можем искать.
Богдан служить вже чотири роки. Військова кар'єра хлопця розпочалася на підводному човні «Запоріжжя». Після виходу з окупованого Криму рятувальний підрозділ оновився. Більша частина екіпажу залишилась в Севастополі, проте військовий переконаний, новий колектив набагато кращий.
Сомнений никаких не было, это было однозначно. То есть выход на родину и ни- никаких других вариантов. Поменялось место жительства только и место службы. В остальном служба как служба, такая же, как и была.
Робота військових дайверів часто пов'язана з ризиком, проте її важливість неможливо переоцінити. Кваліфіковані фахівці завжди потрібні флоту. Для охочих стати водолазами в Одеській національній морській академії є спеціальні курси.
Водолазная работа – это работа потенциально опасная. На водолаза возлагается очень много ответственных задач, которые он должен решать, вот так вот скажем. По-другому тут невозможно.
Завдяки роботі аварійно-рятувального загону вже декілька років жодна бойова одиниця В М С не зазнала аварії в морі. Данило Оніпко, Даніл Вржещ, Володимир Кухарський, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че. В Одесі відбулася зустріч представників командування В М С та кадрових служб. Учасники обговорили питання прийняття на службу за контрактом, переведення військовослужбовців з інших видів збройних сил, а також надання статусу учасника бойових дій.
На сьогоднішній день у нас основне завдання – це е, Зберегти тих досвідчених фахівців, які вже пройшли відповідну підготовку, отримали бойовий досвід і провести відповідну роботу, щоб вони залишились, продовжили, або підписали контракт, або залишились по мобілізації. Тим самим ми підтримали боєготовність наших військових частин.
Комплектування військових частин та підрозділів В М С України – процес тривалий і відповідальний, тож підготуватися слід заздалегідь.
Ми працювали в військових комісаріатах по всіх областях вже України майже, наші представники їздили, і зацікавленість дуже висока. Тим паче, що на сьогоднішній день регіон такий цікавий в плані престижу служби в військово-морських силах, в тому числі служба в морській піхоті дуже цікавить військовослужбовців, і ми цим користуємося.
Для усіх охочих військові кадровики проводять консультації, допомагають зібрати необхідні документи, адже багато військовослужбовців зацікавлені служити саме у військово-морських силах.
Дуже багато військовослужбовців, які зараз вже служать в інших видах Збройних сил, вони з бажанням йдуть до нас, але в цьому є, в плані їх переводу є певні труднощі, але те, що вони виявляють бажання і ми намагаємося якось їх вирішити питання щодо їх переміщення, це говорить про те, що служба в військово-морських силах Збройних сил України є престижною.
Учасники зборів домовились такі зустрічі проводити регулярно, аби оперативно вирішувати нагальні питання. Аліна Деак, Даніїл Вржещ, Володимир Кухарський, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч.
Цього тижня літак Ан сто двадцять чотири «Руслан» з авіаційним та іншим майном для українських миротворців приземлився у міжнародному аеропорту Ліберії. Цей вантаж необхідний для повноцінного функціонування п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону. Також відбулася планова заміна гелікоптерів Мі вісім. З України після капітального ремонту прибули два гвинтокрили, які вже незабаром виконуватимуть завдання в африканському небі. Через кліматичні умови ремонтувати техніку в Ліберії доводиться частіше. Завдяки такому поповненню контингент зможе і надалі впевнено виконувати завдання місії ООН. Приліт українського залізного птаха викликав чималий ажіотаж серед місцевих жителів. Подивитись на Руслана зібрався чи не весь колектив аеропорту Робертс. Сергій Жуковський, Павло Ковальчук, Час Ч.
В Одесі представники військових вишів та обласного військкомату розповіли старшокласникам про усі принади офіцерської кар'єри. Військові навчальні заклади чекають на перспективне, сильне духом молоде поповнення.
Країна зараз в складному становищі знаходиться. І Люди, які оберуть шлях військового у подальшому свій, вони, мабуть, принесуть найбільшу користь своїй країні в цій ситуації. Я сподіваюся, що ті слова, які я буду сьогодні казати для випускників одеських шкіл, вони сприймуть правильно, от, і кожен зробить вибір такий, ну, як йому серце підкаже.
Для школярів така зустріч була дуже корисною, адже невдовзі їм обирати майбутню професію.
Я считаю, это довольно важная профессия, потому что э, если не я, то кто будет защищать э, там, страну и свою семью?
Учні дізналися детальну інформацію про умови вступу і навчання у військових вишах, а також можливості застосування здобутих знань у цивільному житті. Військові впевнені, подібні уроки сприяють патріотичному вихованню молоді. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч.